Вітаю, дітки! Існує влучний вираз: без верби та калини немає України. А як ви думаєте, що це означає? Так кажуть, бо калина та верба стали національними природними символами України. Місцевий клімат та сприятливі умови для росту цих рослин саме на території України. Давайте розглянемо зображення верби та калини. Що ми можемо сказати про ці дві рослини? Чи однакові вони за будовою? Вірно, вони різні, бо верба – це дерево, а калина – то кущ. Дерево має один головний стовбур, від якого ростуть гілки. Дерево високе, воно може виростати на десятки метрів. Живе дуже довго. Деякі дерева живуть понад сотню років. А кущ не має головного стовбура. Від землі росте багато гілок. Кущ низький, зазвичай до 2-3 метрів. Він живе менше, ніж дерева. Верба. Верба – це одне з найулюбленіших дерев українців. Вона росте біля річок, ставків та джерел, бо дуже любить воду. Її довгі тонкі гілочки схиляються до землі і ніби пестять воду. У народі верба вважається символом життя, сили і безперервності роду. Недарма кажуть, де срібліє вербиця, там здорова водиця. З давніх давен українці вірили, що верба має цілющу силу. З неї робили відвари від гарячки, а вербові гілочки використовують для обрядів. Калина націлена не менш цілющими властивостями. У народній медицині використовують ягоди калини. Вони містять багато вітаміну С, допомагають при застуді та різних вірусних хворобах. Відвар кори калини зупиняє кровотечі. Квіти калини допомагають при хворобі дихальних шляхів. Існує багато прислів'їв про калину. Любуйтеся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Пишна та красива, мов червона калина. Щоки червоні, мов кетяги калинові. Ось такі цікаві символи України верба та калина. Я пропоную вам після заняття намалювати вербу або калину. Дякую за увагу. До побачення!